Про обстріл російськими дронами Польщі. Так у світі повелося, що тирани на чолі імперії планують воювати все своє життя, а жити вони планують вічно. Путін веде свою уже п'яту війну після вторгнення в Чечню, Грузію, Сирію та двічі в Україну. І це не рахуючи постійних колоніальних війн в Африці. Безпорадний сорок сьомий президент США придурок Дональд Трамп вирішив, що якщо кожні дві неділі гарно відсмоктувати другу Владіміру, то на свою шосту велику війну Путін не піде. Трамп не розуміє, що його ласки в ролі жертви тільки збуджують кремлівського маніяка. На жаль, Трамп не один такий. Ряд уже європейських лідерів свято переконані, що якщо гарно відсмоктувати самому уже Трампу, то з цього козла таки можна буде видоїти хоч трохи молока. Це, звичайно, величезна дурість. Орбан став першим, хто почав шліфувати клюшку Трампа задовго до того, як це стало європейським мейнстрімом. А гольфіст навіть не запросив його на свою інавгурацію. Катар подарував Трампу цілого літака в якості хабаря, а взамін отримав по собі ракетний удар Ізраїля з мовчазної згоди Трампа. Ну, такого друга Дональда. Нині ж уже всенький Євросоюз виконує колективну роль Моніки Левінські в оральному кабінеті під столом Резолют. Ну а взамін отримав лише нові тарифи і зобов'язання платити сотні мільярдів доларів. Переконавшись таким чином в нульовій успішності пестощів американського автократа, коаліція рішучих рішуче перейшла уже до ласк російського диктатора. Дрони залітають на територію Польщі вже не вперше. Ну, але спочатку потужним лідерам НАТО вдавалося прикидатися такими дурачками. Ну, якщо два дрони всього залетіло, то це так, випадково, ну і не страшно. Не будем злить сильного лідера Владимира безпідставними оцими звинуваченнями. Путін подивився на це блеяння потужних західних лідерів і, певно, сам аж охренів від такої жалюгідності. Запустив ще разок. Західні лідери рішуче так почухались і заявили, що це була чудовищна ошибка і вообще українське П В О. Ну і да, вбило кілька наших громадян, ну так що ж тепер? Сильному лідеру Путіну дрони не запускати чи що? Путін дивився на це бекання, мекання, чвякання, хуякання і, звичайно, не міг стриматися від такого запрошення шарахнуть уже двома десятками дронів. Тож зустрічайте від творців глибокої стурбованості сіквел. Консультації в рамках четвертої статті НАТО. Я навіть думаю, європейські лідери можуть піти далі по цій драбині ескалації. І ми побачимо рішучі консультації, екстрені консультації, потужні консультації, консультації судного дня і новостворену коаліцію рішучих консультантів, які за два роки консультацій намалюють нову червону лінію. Ну, там, де ще трошки доведеться відсунути, туди ще, де дрони не долітають. Ці надрішучі задрипані консультанти навіть не розуміють, як сильно вони сексуально збуджують Путіна. Все. Голі королі вже показали Путіну свою звабну неприкриту плоть, і маньяк уже скинув штанці і заводить бензопилу. Думаю, уже самому останньому дурню, в самому останньому куточку землі, під самим останнім каменем очевидно, що тепер дрони літатимуть на територію Польщі регулярно. Літатимуть частіше, літатимуть густіше. Звичайно ж, потім полетять ракети, це очевидно. Звичайно ж, потім вони почнуть трощити військові об'єкти. І не тільки військові. Європейці прекрасно розуміють, я думаю, що своєю безпорадною поведінкою заохочують Путіна. Але страх паралізує волю. Страшно, бо буквально щойно цілий президент США клявся, божився, що американські війська Польщу не покинуть, напотужнічав там цілу калюжу. А коли Путін влупив по Польщі, то Трамп засунув язик в жопу і підчупцем тікав від журналістів провулками, гублячи кал, коли в нього намагалися запит... взяти коментар з приводу цієї атаки. Ми ж то знаємо, як Трампа хлібом не корми, дай оце, що потеревени журналює, а так драпа аж, бляха, аж шелестіло волосся оце ріденьке за спиною. А потім, аж уже через декілька днів, ледь зібравши раму від жаху, Трамп видавив з себе, що, ну, знаєте, це була помилка. Error, big mistake, йоли-пали.
Яка ваша реакція на включення російського дрона в Польщу?
Е, Це могло бути помилкою, могло бути помилкою, але в будь-якому випадку, е, але сподіваюся, що це скоро закінчиться.
І виразив надію, що може це і закінчиться. Jesus Christ, help! Ну, саме собою так розсосеться. А який може бути коментар в обісраного Трампа, який до смерті, просто до інсульту боїться Путіна? І всі ми прекрасно знаємо, що єдине, що може відповісти сильний лідер Трамп, це вивести американські війська з Польщі. Трамп зробив Америку настільки маленькою, такою вона не була жодної секунди в своїй історії. Але Трампу вдалося. Пам'ятаєте, як нещодавно Трамп ніс ахінею, що найкращою гарантією безпеки для України буде присутність тут американського бізнесу? Путін, як тільки це почув, звичайно, не міг втриматися, щоб в черговий сотий уже раз публічно не обіцяти Трампа, а потім схопити його за рижі патли і ще раз так махнуть автозасмагою в унітаз. І шарахнув, звичайно ж, по великому американському підприємству в Україні. І от уже на руїнах цього американського заводу сидить Зеленський і дає інтерв'ю американському Каналу, американській пресі, коментуючи гарантії американської безпеки.
Ми зараз перебуваємо на американській фабриці американських власників.
Так, це американське підприємство в Україні.
Бо Трамп знову засунув язик в дупу, і всім очевидно, що Путін може розтрощити хоч увесь американський бізнес, причому не тільки в Україні, повбивати хоч усіх американців за межами Америки, і Трамп Путіну нічого не скаже. Але про бездарність Трампа, знаєте, вже навіть незручно говорити. Я ще до американських виборів постійно говорив, що Трамп найслабший, найдурніший, найбезпорадніший американський президент. Він по факту став політичним трупом ще в вісімнадцятому році. Трупом в тому сенсі, що за два перші роки своєї першої каденції він уже цілому світу показав, що капітулював перед усіма, навіть найдрібнішими диктаторами. Показав свою повну неспроможність, завалив усі напрямки своєї роботи, був абсолютно жалюгідним і бездарним. А після виборів в Конгрес розгубив останні крихти спроможності робити будь-що. Просто досиджував вже як дурнувата лялька з відірваною головою. І тим безумніше виглядали просто якісь дурнуваті, шизануті експерти, які через багато років повилазили із коматозу і почали розповідати про сильного лідера Трампа, який закінчить війну, який візьме Путіна, як вгатить їм. Боже. Тож Європу не врятує ні американський бізнес, ні американські війська, які на чолі з круто ребрендованим міністерством війни потужно драпають з Європи. Не врятують ні божевільні заяви Трампа, який все, що міг видати, це твіт «Російські дрони в НАТО». Отакої. Це коментар не президента, це коментар, знаєте, спостерігача стороннього. Такий собі мага-вболівальник в червоній кепці і банкою попкорну. Ну, чистий дурдом. Кермо наймогутнішої держави світу в руках душевно хворих, в руках старезного діда з менталкою п'ятикласника. Здобули. Але Європу, звичайно ж, не врятують і дорогущі ракети для збиття дронів. Польська влада запросила більше П В О в союзників. Тобто Трампу в дурдомі сказали: «Курва, потримайте моє пиво». Ну, чисте безумство. Путін запускає по Польщі дрони ціною там кількох айфонів. Їх збивають ракетами за мільйони. Яка єдина можлива реакція Путіна чи будь-якого диктатора на місці Путіна? Ну, звичайно ж, запустити ще більше дронів ціною айфона, щоб європейці тратили ще більше мільйонів на їх знищення. І вони ж, звичайно ж, потратять. Ну, чисте божевілля, але вони це зроблять. У них було чотири роки, чотири роки, щоб хоча б ази якісь вивчити війни з України, зробити хоча б елементарні висновки. І не було зроблено нічого. До дронової війни ніхто навіть не задумувався готуватися. Навіть тіні випадкової думки не пролетіло. Чотири роки пройшло, чотири.
Летять задрипані шахеди, НАТО піднімає еф тридцять п'ять. Ну, давайте ще <laughs> авіаносці випустіть в море. А, ну, а що б там? Треба ж бути в повній бойовій готовності. Боже, як же європейці спокушують Путіна розпочати щоденний терор Польщі? Просто сотнями вже дронів. Вони просто, європейці просто вимагають цього від Путіна. Вони просто требують, щоб віднині сирени над Євросоюзом не замовкали. Чисте божевілля, да, чистий дурдом. Люди подуріли. Що зробиш? Переходимо до рубрики очевидних речей. Якщо розмін дрон за тисячі євро на ракети за сотні тисяч і мільйони такий невигідний, то яка відповідь мала би бути кремлівському маніяку? Влаштувати такий розмін, який буде уже катастрофічно невигідний самому Путіну. Залетів дрон за тисячу доларів, отримай у відповідь ракету. Тільки не по цьому копійчаному дрону, а по розташуванню російських військ. Залетів дрон за тисячу доларів, мінус тисяча орків в ту ж хвилину. Залетіло ще кілька дронів, ще мінус кілька тисяч орків, мінус склади безцінних залишків техніки, мінус заводи, мінус командні пункти з генералами і командувачами угруповання військ, мінус фрегати, мінус есмінці. І я вам гарантую, у Путіна дуже швидко зникне бажання обмінювати кілька спалених польських хат на залишки своєї армії. І при цьому європейцям не треба втягуватися в війну, навіть не треба брати на себе відповідальність. Як русські брешуть прямо в очі, що це не їхні дрони літають, такі європейці після анігіляції чергової російської бригади хай розказують, що а ми не знаємо, чиї це ракети літають. Треба зібрати консультації, заждіть. І відповіді не буде. Путін завжди утирався після того, як Захід під проводом немічного Байдена бив Путіна по морді і йшов на ескалацію. І єдиний спосіб для Заходу уникнути уже всеночних бомбардувань цього самого Заходу дронами і ракетами, аби по Росії гатили невідомі добрі ракети. Да навіть не по Росії, про що я взагалі кажу, по окупованій частині українських територій, де поки ще животіють орки. Це єдиний спосіб. От єдиний. Але наразі Європа роздвинула ноги і запросила кремлівського маніяка влаштувати на своїй території терор. І терор прийде. Польща буде горіти, як і інші європейські країни. На жаль. Бо європейці самі просто вимагають цього від Путіна. Але ще гірше від ударів Путіна по Європі буде нам. Причому набагато гірше, ніж самим європейцям. Бо в першу чергу горітимуть логістичні вузли і зброя, яка перенаправляється нам. Саме тому, скоріше за все, і прощупується Польща, а не, приміром, Балтія чи Румунія. Бо ці удари В тому числі продовження війни проти України. Західну зброю будуть намагатися знищити ще на підході до нашої держави, де розслаблені європейці її толком не захищають. І, звичайно ж, ми чутимемо все більше проросійських голосів в Польщі та інших країнах, які казатимуть, по-перше, нічого страшного, це, знаєте, удари по Україні, як от словацький спікер заявив. Та розслабтесь взагалі, люди добрі. Дрони мали повбивати українців, тому не страшно, що ледь не повбивали поляків. Чо бухтіть? Ці самі голоси ще гучніше вимагатимуть припинити допомогу Україні, бо прокляті кровожерливі українці втягують нас у війну проти миролюбивого Владимира Владимировича. Зараз уже кожен ультракрайній політик-популіст будує свою передвиборчу кампанію на тому, що пора уже нарешті потужно, мускуліно, скріпоносно об'єднатися і мужньо запинати гуртом Україну разом з другом Владимиром. Таких популістичних голосів, направлених на електорат повних ідіотів, буде ще більше. Що ще більше спокушає Путіна продовжувати нарощувати свої удари по Європі. Тим більше, що на них не відповідають. Ну і, очевидно, Україні тепер дістанеться ще менше П В О, а засобів ураження у Росії ставатиме тільки більше. Але замість того, щоб винести Кремлю всі його виробничі потужності, Захід буде потужно терпіти і лише збивати шахеди, які залітатимуть в їх повітряний простір. Перемогою тут я вже вважатиму, якщо хоча б на четвертому році війни західні лідери обережно почнуть задумуватися, а як же нам протистояти дроновій війні. Звичайно, ще кілька років піде на консультації і тендери, але початок принаймні буде покладений. Безумовно, капітуляція перед Кремлем почалася з Трампа. Свого естетичного піку вона досягла після шабашу диктаторів в Пекіні, який Трамп, ну, коментував як ображений тінейджер від нерозділеної любові з другом Владимиром. Ах так, ну и уходи к нему. Ну и будьте счастливы, суки, забаню вас в Truth Social, але таємно буду слідкувати за вами з лівого аккаунту. Трамп досі не ввів жодних санкцій проти Росії. Трамп навпаки послаблює санкції проти Росії. Тільки для друга Владіміра Путін зробив виключення і не обклав його тарифами. Зате українцям, яких він начебто хоче врятувати, влупив цими тарифами як треба і всім іншим. Трамп неспроможний ні до чого. Окрім як з видом побитого, але все одно вірного пса прихлопувати і пританцьовувати в очікуванні Путіна на червоній доріжці. Але цю слабкість Трампа підхопили і європейці, на жаль, не в силах відірватися від американського вимені цієї давно уже здохлої корови. Путін уже тягне на забій самих європейців, самих європейських телят, а вони все тягнуться назад до посинілих сосків влаштовувати консультації. Ну, рано чи пізно, дивлячись на кайфець, який собі влаштував Путін, поливаючи Захід дронами, спокуситься і Китай. Треба встигнути у вікно, поки Америка знаходиться, ой, боже, в руках безпорадного, розгубленого, безхребетного ідіота Трампа і брати Тайвань. Цікаво, що тоді буде робити Захід, коли кузня найпередовіших мікропроцесорів перейде з рук С Ш А в руки Компартії. А далі, звичайно, в Пхеньян і Москву. Але Захід своєю поведінкою просто вимагає в Китаю забрати Тайвань і спостерігає, як безкінечні військові навчання довкола острову одного разу о четвертій ранку переростуть в бліцкриг, ну чи принаймні в спробу бліцкригу. Тож Захід по-справжньому ніяк не відреагував на повітряну атаку. Так само, як він ніяк не відреагував на підриви військових складів на своїй території уже давним-давно вони горять. Так само, як він ніяк не відреагував на замахи на вбивство керівників оборонних підприємств західних. Захід ніяк не відреагував на спробу вбивства топ-керівників Євросоюзу на чолі з Урсулою фон дер Ляєн, коли була спроба завалити їхні літаки, і вони змушені були сідати по паперовим картам. Європейці просто як кролики на бійні, як мішені в тирі. Путін розважається, Путін кайфує, Путін живе своє найкраще диктаторське життя. Я не знаю, що може змусити європейців нарешті перестати бути терпілами. Остерігаюся, куди метнеться суспільна думка в європейських країнах, коли вони почнуть жити під сиренами, майже щоденним. Але все одно не втрачаю надію, що здоровий глузд, хоч і з сильним запізненням, але таки переможе. Захід панічно боявся робити кожен свій крок від передачі снарядів і гаубиць до передачі танків, а потім і літаків. Але з катастрофічним запізненням все-таки робив правильні кроки. Чекаємо, поки роздупляться. А, і чекаємо на українську балістику. На балістику чекати треба навіть більше. І тоді Путін завізжить, як сучка. Ох, завізжить, тварь.